І далі з нами Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа» і голова благодійного фонду «Нова дорога». Пане Валерію, добрий день.
Вітаю вас, слава Україні, друзі!
Героям слава! Пане Валерію, говоримо в цій частині нашого марафону про те, що зробити, щоб ця весна для Російської Федерації стала останньою. Який мав би бути умови ідеального шторму для цього?
Останньою в Україні. Я, я так би додав, мабуть, <clears throat> тому що говорити, що вона стане останньою їх взагалі там в існуванні держави, ну це дещо забачливо і можна видавати бажане за дійсне. Знаєте, от є хороше прислів'я, аби всі орки здохли, аби вся русня виздихала. Гарне прислів'я, дуже актуальне в умовах війни. Але сто сорок мільйонів не виздихає. Ну, треба бути прагматиками і розуміти, що Російська Федерація ще...
Або краще старатись, пане Валерію, або краще старатись.
Ну, я ж, слухайте, ми можемо натягувати скільки завгодно сову на глобус, да, але якщо навіть е, так, як нас обзивають там нацистами, наприклад, е, москалі і так далі, згадати їхніх м, е, попередників, це е, націонал-соціалістичну Німеччину часів Гітлера, яка вдалася до е, свідомого знищення єврейського населення, то е, Гітлеру вдалося знищити більше шести мільйонів. Тому якщо навіть там москалі щось собі малюють в очах у наших, ну, роблять з нас якихось там нацистів, то ми ж розуміємо, що це просто ну, нереально. Тому я зараз і поясню на пальцях, що це ну, нереально. Тобто ми можемо старатися дуже завгодно, чим більше знищимо, тим краще нам буде спокійніше жити, я тут погоджусь з вами. Але треба бути ну, свідомими того, щоб ну, знаєте, не займатися <laughs> голим популізмом, я перепрошую. І, звісно, тут я завжди говорив і говорю, треба зробити форматет. Що таке форматет Росії? Ну, це процес у комп'ютері, який, ну, я там не великий айтішник, я взагалі не айтішник, але знаю, що інколи треба, наприклад, диск відформатувати. Для чого? Щоб на ньому все стерти, да? От просто-напросто обнулити. Так само треба займатися переформатуванням самої Росії і свідомості, і влади на Росії, і так далі. Це непростий процес, абсолютно так є. Але ним треба буде займатися, і мені хотілося, щоб і світ цього займався. Тому, коли ви запитуєте мене, що зробити, я дуже хотів би, щоб була загальна світова концепція зміни устрою на Росії. Це, це питання, яким треба займатися. І воно, мені видається, зараз є. Формується ця політика, її проговорюють. Ми там детального плану, звісно, не знаємо. Там можна говорити дещо там про форум там «Свободної Росії», наче так він називається зараз, інколи проходить за участі наших політиків. Але мені видається, то дещо не та історія. Е, є такий проект, я думаю, що про нього вже знає Путін, бо його остання заява про те, що ну ой, дуже страшно, бо Росія ось-ось розвалиться і залишиться московіти, е, там зауральці, там буряти, вказує на те, що ну, такий проект дійсно існує. Е, він е, проговорюється, але чи він буде реалізований, не знаю. Тому для того, щоб зараз зробити так, щоб Росія більше не хотіла бути в Україні, щоб вона розуміла, можливо, навіть змінила свою назву, треба консолідація світу.
Добрый день еще раз.
Направду. Треба, щоб світ в цій частині був як ніколи єдиним. Я, ну, бачу, що певні зрушення є в цій частині.
Я вот две тысячи четырнадцатого года было принято решение о проведении событий, которые будущее нашей страны и нашего народа.
От, до прикладу, мені дуже не те, що зайшло, а зімпонувала остання Мюнхенська безпекова конференція, яка проходила в Баварії.
Православную церковь, другие религиозные организации нашей
І якщо її порівняти з попередньою дві тисячі двадцять другого року, вона рівно за рік відбулася, ну це, як кажуть в Одесі, дві великі різниці, це небо і земля.
страны. Идею гендерно нейтрального
Уже а, лідери світу, е, які що рік тому говорили, Україна ніколи не буде в НАТО, ми не бачимо загрози в Росії, Путін хороший, з ним про щось можна говорити, вони кардинально змінили свою риторику.
скажет. Эти
Тому ми до цього рухаємося. Треба просто розуміти, що це не відбудеться в один день.
священные.
Але робота має бути системною. На жаль, дуже шалений спротив. Я принагідно хочу тут сказати, користуючись саме вашим каналом, що москалі потужно включилися в інформаційну війну. Надпотужно зараз. Зараз знову заходять, видно з ефірів, от видно із того контенту, який з'являється в Україні, російські, московські гроші, за які формується типу фейковий український контент, давайте мириться з русскими, вони такі плохие, Запад плохой і так далі. Там присутні навіть е, вчорашні українські політики, експерти, які продукуються, вони впізнавані і вони це роблять. Медведчук і Ко, якщо бути конкретними, вони є. Це дуже страшна річ. Ми маємо цьому чинити серйозний спротив. Це направду дуже серйозно. Чому я кажу, форматнути треба Росію, їхню свідомість треба переформатувати. Вони ж намагаються зараз залізти в голови українців, сказати, що ви всі стомилися від війни, що війна безперспективна, що Росія не може програти, що Захід стомиться надавати Україні допомогу, тому давайте сідати домовлятися. Зараз це відбувається. Це, це направду дуже небезпечна річ. Тому я зараз ще раз звертаю на неї увагу. Глядачі, хто дивиться, дуже серйозно фільтруйте інформаційний простір. Дивіться п'ятий канал, тут ви не почуєте про російських наративів.
Тут немає взагалі ні одного хорошого руського, крім того, який, який ми ще досі опираємося цьому.
Сто відсотків.
А вони, а вони прям, ну, вплив Медведчука, вони вірять в вплив Медведчука на українців, тобто, ну, там, початок повномасштабного.
А тут не питання вірять, не вірять, Катю. Я вас перебиваю, тому що мені так болить ця тема. Тут не питання вірять, не вірять. Вони системно копають, розумієте? Тобто є от завдання – копай. Вірять е, зараз не на Росії, вони ж запустили кілька проєктів. Медведчуківський проєкт на медіа з'явився, там навіть телеканали створили. От вчорашні е, ведучі із е, медведчуківських телеканалів, вони вже там, вони вже в Москві. Навіть експерти ходять до Соловйова на ефіри. Розумієте, там, там це все є, воно там відбувається, так?
І вони створили канали, і вони це продукують. Другий кейс – Придністров'я. Нібито затихло, нагадуємо. В квітні минулого року там були і постріли в Тирасполі, і так далі, влаштовували провокації. Зараз зібрали пенсіонерів в Молдові, в Кишиневі, вивели їх на акції протесту. Точна картинка, та, що була, як Рабінович ходив хороводи разом із Медведчуківською кампанією під Кабінетом міністрів, під Нацбанком і під Верховною Радою. Пригадаємо, це ж один в один, це ж різниця ніяка. Вони качають ситуацію і вже дивляться, що спрацює краще, але вкидають це шалені гроші. Е, останні, дивіться, акції протесту на річницю роковини, перепрошую, війни, я дуже перепрошую за цю мову, роковини війни у Європі. Ходорковський в Лондоні, який розказує, що це Путін винуватий. Там же Путін винний, виявляється, не русський народ. Це цитата Ходорковського, це хороші русські, про яких ви щойно згадали. В Берліні танк, з якого зняли прапор України, а туди якось так раптом принесли дві тисячі троянд. Друзі, думайте, дві тисячі троянд. Троянда дорога і в Берліні. Тобто для це, на це треба гроші. Я розумію, німці отримують дещо більше, ніж ми, в них війни немає, але разом з тим.
Але і троянди там коштують дещо дорожче.
У країнах... Прошу?
Кажу, що але і троянди в, в Берліні коштують дещо дорожче.
Стовідсотково, да, але дві тисячі штук – це багато, так? Тобто десять тисяч народу, ну я кажу, окей, можливо, вони вийшли, да, самі десять тисяч, це може бути, але це багато. В країнах Балтії привезли підбитий танк, але балтійці реально молодці. Там почали приносити квіти траурні до цього танку. Це також картинка, інформаційний продукт, який сьогодні робиться, в тому числі росіянами. Але естонці, латвійці і литовці просто молодці. Вони категорично забороняють будь-які проросійські наративи, які там можуть поширюватися. Німеччина ще їх толерує. Оце зараз дуже активно використовується, тому я не применшував би значення і фактору не те, що там як Медведчука, як одного з елементів великої кампанії. Росіяни дуже високоякісно працюють в інформаційному просторі, вони не жаліють на це гроші, створюють одноденні ютуб-канали, швидко їх поширюють інформацію, вкидають туди шалені кошти. Ви подивіться, за кілька годин перегляди набувають у Ютубі російського контенту сотні тисяч, а то й мільйони переглядів. Це не можна, ну, зробити природнім способом. Це хто в цьому трішки розбирається, це чудово розуміє. Тому що якщо у тебе там підписників триста чоловік, воно вірусом не залетить в житті. Ну, ну, звичайно, бувають унікальні випадки, але не настільки системно, як то є. І вони ці трафіки переналаштовують на Україну, аби українці споглядали. Маса записів подібних у інших соціальних мережах, TikTok, де говорять, ми в прифронтових районах уже не можемо. Я розумію, тяжко, направду тяжко, да? Треба, мол, договариваться, потому что это политики сякие перетакие, да, вот, вот они не понимают, а у народу надо домовлятися. Це те, те, що зараз робить Путін. Він розуміє, що він не виграє війну на полі бою, йому це буде зробити нереально, вони про це відверто говорять уже в ефірах телеканалів, тому вони починають, точніше, продовжують те, що вони раніше робили попередні роки.
Треба так бути пильними, до речі. Дякую дуже, пане Валерію, за те, що звернули на це увагу. І про це треба продовжувати говорити. Ми якось давно про це, до речі, вийшло це трошки з нашого інфополя. Дякую дуже. Валерій Клочок був з нами, керівник Центру громадської аналітики «Вежа» і голова благодійного фонду «Нова дорога». Невелика пауза.